Сьогодні у випуску «Час пік» прощання з героєм. В Ужгороді поховали 21-річного старшого солдата Тараса Гавріша.
Цей пасхальний чин сьогодні відкриває плоттю уснув. Він плоттю уснув.
Пенсійне оцифрування. На Закарпатті активно впроваджують електронний формат для пенсіонерів.
Наш відділ займається тим, що переводить старі паперові пенсійні справи в новий сучасний цифровий формат.
Сокіл Джура у Керецьківській громаді. В Лисичові школярі навчальних закладів змагалися у військово-патріотичній грі.
Це дуже нас зближує всіх, наша громада, і це дуже класно, що ми всі разом тут і гарно проводимо час.
Ужгород сьогодні у жалобі. Тут попрощалися із 21-річним полеглим захисником України, старшим солдатом Тарасом Гаврішем. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Віддати останню шану та провести в останню путь полеглого героя України зібралися рідні, близькі, друзі, ужгородці та побратими.
Скільки загиблих наших хлопців у землі. І ось ми пророкуємо до тих вітрів, які віють, обвівають. Чому так сказано за Єзекіїлем про чотирьох вітрів? Чому так пророцтво про долину кісток, адже в кожному селі, в місті є цвинтар, пристанище, де ми приходимо, відчуваємо, молимося. Цей пасхальний чин сьогодні відкриває плоттю уснув. Він плоттю уснув. Але він воїн, страстотерпець, який з волі Божої сказано про нього, що прийде час. І він стане у ряди легіонів Господніх ангелів.
Тарас Гавріш народився 16 вересня 2002 року. Змалку полюбляв спорт, займався карате і гандболом. Навчався в Ужгородській школі номер 8. Після 9 класу вступив до ПТУ номер 5. Здобув спеціальність зварювальника. Проходив строкову службу в українській армії. А після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Тарас підписав контракт та вступив до лав ЗСУ, щоб, як і батько, захищати рідну землю, своїх близьких від рашистської навали.
Нехай же Господь, який дарує нам бачити синів скарби наші, нехай Господь, який милосердний, прийме його до себе і подасть йому вінець мучеництва, дає життя вічне і безконечне у віки віків. Амінь.
На знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ зачитали пам'ятний лист від головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України стрільця-санітара 1-го механізованого відділення 3-го механізованого взводу механізованої роти військової частини А-4427, старшого солдата Тараса Івановича Гавріша Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Поховали Тараса Гавріша на пагорбі слави з військовими почестями. У героя залишилася мама, сестра, кохана дівчина та батько Іван, який наразі вважається зниклим безвісті під час виконання бойових дій. Вічна пам'ять і шана герою.
Меморіальну дошку загиблому герою В'ячеславу Гроскопфу відкрили в Ужгороді. Пам'ятний знак встановили на фасаді Ужгородського центру професійно-технічної освіти, закладі, де захисник працював. В'ячеслав Міланович народився 22 лютого 73-го року. Навчався у школі номер 7. Вищу освіту здобув на фізичному факультеті УЖНУ. 27 років пропрацював майстром виробничого навчання у професійно-технічному навчальному закладі, де ділився своїми знаннями та вміннями з учнями. В'ячеслав був надійною опорою, рідним, чуйним сином і люблячим чоловіком. Разом з дружиною виховував двох дітей. Загинув військовий 11 травня 23-го року на Сумщині, захищаючи Україну від ворога. Нагороджений відзнакою президента за оборону України посмертно. Під час міжнародного саміту міст та регіонів, який цими днями проходив у Києві, голова Закарпатської ОВА Віктор Микита провів заплановану зустріч із представниками Асоціації міст і регіонів Республіки Австрія. У фокусі уваги встановлення нових партнерських відносин із федеральною землею Нижня Австрія. Разом з очільником Асоціації муніципалітетів Австрії Йоганнесом Перселем та представниками федеральних земель і муніципалітетів обговорили перспективи міжрегіональної співпраці. Основні питання: організація відпочинку дітей з прифронтових регіонів у літній період, реабілітація і відновлення поранених захисників, підтримка українських громад у забезпеченні життєдіяльності в умовах війни. Переслідування з пострілами і собакою. Прикордонники Чопського загону затримали двох чоловіків призовного віку, які рухалися лісом у бік Словаччини. Рух невідомих в районі Оноківців Ужгородського району зафіксувала фотопастка. На пошуки вислали групу реагування з розшуковим собакою. Виявили чоловіків за кількасот метрів від держрубежу. Під час затримання вони намагалися втекти від наряду і не виконували його законні вимоги. Аби зупинити втікачів, правоохоронцям довелося здійснити кілька попереджувальних пострілів угору. Обидва донеччани зізналися, що йшли до кордону за маршрутом та вказівками переправників. На останніх вони вийшли через спільних знайомих. Вартість послуги складала по 3,5 тисячі доларів США з особи. Оперативні співробітники загону встановили автомобіль, яким правопорушників доставили у прикордоння. Згодом розшукали і організатора та пособника переправлення. Ті виявилися жителями Київщини, однак добре орієнтувалися на Закарпатті.
При виході на пенсію кожен із пенсіонерів збирає чимало документів, складають у папку та несуть у пенсійний фонд, де вони і зберігаються. Наразі на Закарпатті пенсійні справи оцифровують, тобто переводять в електронний формат. Одна справа містить від 10 сторінок. В області оцифрували вже більше 206 паперових пенсійних справ.
Наш відділ займається тим, що переводить старі паперові пенсійні справи в новий сучасний цифровий формат. Ці справи будуть оцифровані, всі документи з паперової справи будуть сфотографовані, записані, названі і будуть зберігатися в електронному центральному архіві. Етапи є три. Спочатку ми їх скануємо, кожен розворот пенсійної справи, кожен документ. На другому етапі формуємо з них кадри, які відповідають документам. І на третьому етапі з довідника вибираються назви документів, заповнюються дати, серії, номера довідок, свідоцтв про народження, паспортів тощо, для зручності користування в подальшому електронною пенсійною справою. В подальшому планується, що через веб-портал Пенсійного фонду України, який вже працює, на якому зараз багато корисної інформації вже є, можна буде пенсіонерам отримати доступ до документів своєї справи.
Процес ретроконверсії складається з кількох етапів – сканування всіх документів, кадрування зображення та документування. Після оцифрування сканована копія пенсійної справи зберігається на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Будь-який отримувач пенсії, зареєструвавшись на веб-порталі, може зайти в особистий кабінет і ознайомитися із своєю пенсійною справою, передивитися страхові виплати, які проводяться на виконанні урядових рішень. Оцифрування дасть змогу відмовитись від величезного паперового документообігу, а також дозволить мати пенсіонерам дистанційний доступ до своєї пенсійної справи. Незареєстрований користувач веб-порталу має можливість отримати доступ до своєї пенсійної справи у будь-якому сервісному центрі або на віддаленому робочому місці фонду, незалежно від місця реєстрації чи проживання.
Зараз вже можна багато чого побачити на веб-порталі Пенсійного фонду. Для цього треба зайти з цифровим ключом або навіть просто через ідентифікацію через банк пройти, через банківську картку. І ви можете бачити на сьогоднішній день, чи платяться за вас внески, чи сплачує роботодавець. Не завжди люди це знають, <laughs> інколи думають, що сплачують. Але чи немає помилок якихось, чи щось не випущено. Ви можете там побачити суми заробітної плати і приблизний розмір пенсії, але наразі поки що враховується страховий стаж з 2004 року. Бо він вже, згідно з законодавством, після 2004 року стаж враховується для призначення пенсій на підставі даних персоніфікованого обліку. Це звіти, які подаються з заробітної плати щодо внесків, і якщо є повний внесок, є повний стаж.
Процес ретроконверсії розпочався у другій половині 2019 року. Запровадження електронної пенсійної справи дає змогу контролювати актуальність та достовірність документів, на підставі яких здійснюються пенсійні виплати.
У селі Велика Добрень на Ужгородщині загорівся транспортний засіб. Водій легковика ВАЗ-21013 81-го року випуску намагався завести автомобіль, але після кількох невдалих спроб машина загорілася. Вже за кілька хвилин працювали на місці рятувальники Великої Доброні. Вогнеборці ліквідували пожежу. Вогонь пошкодив моторний відсік автомобіля. Причина пожежі встановлюється. Мешканці вулиці Будителів у селищі Міжгір'я побачили вогонь на даху сусідньої оселі і одразу ж забили на сполох. Поки вони дзвонили за номером 101, господар вийшов на двір подалі від небезпеки. Рятувальники, які прибули на місце події, за 20 хвилин ліквідували загорання в помешканні. Полум'я встигло знищити крівлю та пошкодити перекриття на площі 60 квадратних метрів. При цьому решта будинку і ще одне розташоване неподалік помешкання від вогню не постраждали. На Закарпатті судитимуть чоловіка. Правоохоронці встановили, що обвинувачений за грошову винагороду займався переправленням військовозобов'язаних чоловіків до країн ЄС в обхід офіційних пунктів пропуску. Він діяв зі спільником, матеріали щодо якого виділені в окреме провадження. На початку цього року вони підшукали клієнта, готового сплатити 8 тисяч доларів США за можливість покинути територію України в такий протиправний спосіб. Особі надали вказівки щодо подальших дій. Перетин кордону мав відбуватися з території села Дийда на Берегівщині. Дорогою туди в машину, в якій їхав клієнт, підсіли ще двоє охочих незаконно виїхати з України. Але такі наміри не мали успіху. Всередині лютого чоловіків викрили за 1600 метрів від держрубежу. Самого організатора правоохоронці згодом затримали в селі Яноші. Наразі на майно чоловіка накладено арешт.
Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» – важливий засіб формування національно-патріотичної свідомості підростаючого покоління. Відкриття першого етапу гри відбулося у селі Лисичево Керецьківської громади.
Керецьківська громада організовує такий захід уже у четвертий раз, відколи функціонує наша громада. Захід важливий для того, що він виховує у молодого покоління навички військово-патріотичного виховання, яке може знадобитися для захисту батьківщини. Але дай Бог, щоб воно ніколи не знадобилося, щоб ми лише це знали. Для молодого покоління нашої громади це важливо, тому що діти з усіх чотирьох наших закладів, шкіл, вони зустрічаються, об'єднуються, проводять, не тільки змагаються, а проводять гарно час, і це знімає цей трохи депресивний стан, який на сьогоднішній час має місце у громаді, в області, взагалі в Україні.
Без гаджетів, мобільної мережі, але всі гуртом. На території Лисичівського лісництва 8 команд протягом 2 днів жили в наметах, харчувалися стравами польової кухні, але головне – загартували свій дух і силу волі заради перемоги.
У кожному закладі освіти сформовано Три команди: молодша, середня і старша команда. І середня і старша команди завжди приймають участь у такому виїзному етапі цієї гри. Вдруге в нашій громаді ми ризикнули і вирішили все ж таки залишити дітей на ніч у <laughs> польових умовах. Вперше це відбулося у воєнний рік, 2022 році. Тому вони погодилися і сьогодні цілу ніч будуть <laughs> чергувати біля своїх палаток, будуть оберігати стяг, будуть виконувати всі ті завдання, які виконують військові під час служби.
Діти дуже люблять цю гру, вони готуються заздалегідь, вони вже з нового року починають готуватися, вони це чекають, у них будуть силові змагання, у них будуть творчі конкурси, у них буде смуга перешкод. Вони дуже вмотивовані, вони дуже чекають і сподіваємося, що кожен отримає задоволення і, звичайно, переможе сильніший.
Учасники мали змогу продемонструвати свою вправність, муштровий вишкіл, влучність у стрільбі, вмілість у киданні гранати, розкладанні багаття. Крім того, до змагань залучили захисників України, які демонстрували юним джурам, як діяти у надзвичайних ситуаціях, особливо коли в Україні війна.
Минулого року ми теж брали участь. Минулого року ми зайняли перше місце, цього року ми теж сподіваємося зайняти перше місце. Ми готувалися до сьогоднішнього дня, сподіваємося, що пройде для нас все легко і не виникнуть ніякі проблеми.
В теперішній час це дуже важливо, тому що в нашій державі йде повномасштабне вторгнення, тому важливо, щоб діти вони як виховувались патріотично, щоб вони були дружніми, тому що тепер в даний час це потрібно і це дуже важливо.
Працювали злагоджено, я навіть не очікувала, що ми можемо розуміти один одного, сприймати, і дуже сподобалося мені. Національно-патріотичне виховання в тому важливо, що потрібно зараз, на даний момент в Україні йде війна, воєнний стан, і потрібно знати, надавати першу медичну допомогу, як діяти в надзвичайних ситуаціях.
Ми були всі згуртовані разом і це подобалося. Тобто ми проводили вільно час, так, не знаю, гарно проводили час всі разом. Це дуже нас зближує всіх, наша громада, і це дуже класно, що ми всі разом тут і гарно проводимо час.
«Сокіл Джура» – невід'ємна частина в процесі виховання свідомої молоді. Опісля завершення змагань учасники, які показали найкращі результати, отримали заслужені нагороди і подарунки.